Привіт-привіт, мої дорогенькі! Сьогодні вихідний день, зібрались на дачу. Я от вийшла з під'їзду та чекаю на своїх домашніх. Зараз під'їдуть і ми поїдемо на наше улюблене місце. Як доберемося, покажу, що проходить далі. Сьогодні ми плануємо зробити смачний шашличок, позбирати ожину. Також поділюся з вами тим, що вчора ми залили фундамент під нашу дроварню, ну, скажімо так, основу. Просто вчора було пізно вечором і в темноті не було добре видно. Тож сьогодні в нас смачний шашлик, ожина та покажу вже залиту основу нашої дроварні.
Кульбаби давно відцвіли, але в нас одна розпустилась на подвір'ї.
Приїхали, і ось така у нас неприємність. Нас не було на дачі орієнтовно 4 дні, і подивіться, що стало з кущом самшиту. Чи хтось таким мав справу, чи підскажете, чим ви їх лікували і чи це ще все можливо. 4 дні тому був чудовий гарний кущ. Подивіться, що з ним стало. В інтернеті я почитала, і там пише, що це може бути вогнянка. Але написали, що обробляти потрібно тільки по листю, ну тут його зовсім немає. Якщо в когось була подібна ситуація, напишіть, з чим краще його зараз підлікувати. А ось розцвіла така чудова ніжна флокса. Чудовий від неї йде аромат. Черешня уже жовтіє. В ріст пішов ялівець, вже наливається, набирає кольору наша слива. Ось така чудова. З кожною неділею все більше червоніє калинка. Також, друзі, гарненько в ріст пішла рукола. Вже ми її зриваємо повним ходом. Гарні яблучка літні дозрівають. Ніжна біла флокса. Гарно розростаються заячі вушка. Потрішки продвигаються справи в нашому будиночку. Ми вже зашили в стелю гіпсокартоном та зашпаклювали. Дякую, що пишете коментарі, відгуки. Отримала навіть деякі поради по будівництву. Зрозуміла, що ця тема вам цікава. Тож, по можливості, як в нас продвигаються наші справи, буду ділитися з вами нашим ремонтом та показувати наші маленькі перемоги в будівництві нашої дачі.
Також, крім черешні, як бачите, жовтіти вже почав і горішок.
Побачила такий чудовий оприскувач у підписників в роликах, також купили, гарно себе показав, нам дуже зручно ним користуватися. Так що, якщо хтось не купив, а має місця, де треба оприскувати, купіть, він дійсно недорогий і гарний в користуванні.
Ось де павучок собі рішив сплести павутинку.
Сонячно та дуже спекотно, літо є літо, ну не все ж робити на дачі. Не взяла, друзі, сьогодні штатив, бо не планувала, але так гарно достигла ожинка, що вирішила сьогодні познімати. Зараз я йду до нашого мангала, де сьогодні будемо готувати смачний шашличок. Це наша зона, де ми готуємо їжу. Тут, якщо ви бачили, я знімала реберцями коптили. А ось тут сьогодні в нас буде смакота. Поки вогонь розпалюється, тож покажу вам, друзі, як ми залили основу. Попереднього разу ми залили половину і нам не вистачило цементу, тож їхати не було, коли би було пізно. Вчора ми це все довезли, зробили, і ось така гарна основа під дроварню у нас, друзі, вийшла. Тепер залишилось тільки зробити боковини та приступати до нарізки ось цих дошок та дров. З листів, які в нас були, ми дошили дашок. Тепер не буде падати дощик. Та довжина нашої дроварні орієнтовно вийшла коло 5 метрів. Так що, думаю, вже на оце все перепилення нам вистачить. Приємно, коли те, що ти запланував, потрішки реалізується. А зараз, друзі, поки горить вогонь, ще ставити нема як, ми підемо збирати з вами ожину. Така красота та смакота у нас, друзі, вже поспіває. Потрішки це все збираю. Вечором, друзі, приїдемо та будемо готувати варення з ожини. Я люблю готувати частину такого рідкого, а частину люблю додавати агар-агар, і воно виходить таке цікаве желе. Дозбирала, друзі, я сьогоднішню ягідку. Ось така вона стигла, соковита, бачите, руки всі мокренькі. І отака чудова ягідка. Ягідки ось такі більші, соковиті, дуже достигли. Бачите, я до них доторкаюсь і руки зразу стають мокрі. Так що сьогодні це треба обов'язково переробити. Поки друзі позбирали ягідки, апетитний поспіває шашличок.
В парничку червоніють помідорки, це нас тішить. Гарна вже густа цибулька повиростала, зараз візьмемо до шашличку. Багато, звісно, томатів ще зелених. Ми вже пару зірвали до столу, а на гілячках приємно, що зав'язуються вже треті кісточки. Ще, друзі, нарвемо трішки руколи, мої домашні люблять.
Сливочки з кожним днем стають все апетитнішими. Трояндочки наші відцвіли, тож сьогодні ми будемо їх трішки зрізати, укорочувати. Поукорочуємо, друзі, галузки, щоб вона на наступний рік знов нас радувала. Позрізаємо слабенькі листочки, це горічні.
Сформуємо більш-менш до одної довжини, щоб гарно перезимував кущик. Та наступний рік нас порадував гарним цвітінням. Оце все ми зістригли. Зараз викинемо в компостну кучу. А ось такий доглянутий кущик, друзі, у нас вийшов. Для підстригання, друзі, у нас є ще ось ця трояндочка. Ми її там того року підстригли, щоб обмолодити кущик. Зараз я зв'язала, щоб легше було зістригати. І зістрижемо приблизно 50 см зверху. Приблизно ось так. Підстригли і цей кущик. Ось такий компактненький він зараз у нас виглядає. Я полюбляю, друзі, польові квіти. Ось такі на полі ми золотушник канадський викопали, посадили, і він чудово в нас прижився. Ось так гарно цвіте такими жовтими квіточками. Наша молоденька вишенька. Ми вже збирали з неї в цьому році ягідки. Все позбирали, тепер теж її трішки почистимо. Позабираємо сухі прутики та ті, що ростуть всередині. Зовсім трішки, але треба почистити. Ось такі, що ростуть всередину, ми завжди зрізаємо, щоб не була середина загущена, щоб гарно провітрювалося деревце. Почистимо трішки дерево, і воно нас порадує гарними ягідками наступний рік.
Шашлик підготували, тут як тут оси вже добираються до нього, тож нариваємо зелені, сідаємо за стіл та святкуємо чудовий літній день на дачі.
На дворі літо, теплесенько, і бачите, опадають уже листочки. Уже все потрішки йде до осені.
Погляньте, як цікаво в папоротника проростають нові листочки. Гарний великий кущ і от нові стрілки.
Дякую всім, хто був зі мною. Ось так сьогодні ми проводимо вихідний день, трішки поробили, смачне покуштували та готуємося до наступного трудового тижня. Тож бажаю, друзі, вам миру, спокою, здоров'я та до зустрічі на нових відео.